Місто без реклами. У Черкасах продовжують кампанію з демонтажу бігбордів, дозвіл на розміщення яких закінчився. За тиждень ліквідували близько 20 рекламних конструкцій, переважно по бульвару Шевченка. На цьому не зупиняться. Центральна частина міста потрапляє до так званої червоної зони, говорить директор департаменту муніципальної інспекції, а вона повинна бути вільною від реклами.
Інші міста розташовують
Сюди ж належать площі, культові споруди та кладовища. Ольга Швець посилається на діючий порядок розміщення зовнішньої реклами за зональним принципом. З початку року муніципальна інспекція вже демонтувала понад півсотні щитів, на черзі ще 45 бігбордів по бульвару Шевченка. Термін дії дозволів на всі рекламні конструкції, розташовані там, закінчився, тож їх приберуть до кінця року.
Ще плануємо демонтувати, оскільки маємо вже рішення судів на 12 бікбордів, також вони будуть демонтовані в примусовому порядку. І на сьогоднішній день в судовому процесі перебувають ще, позиваємося ми з власниками рекламоносіїв, які мають бікборди загальною кількістю десь 41-42 бікборди.